п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в Чернігівському кафедральному соборі святої великомучениці Катерини попрощались з двома захисниками України – Павлом Пилипеєм та Анатолієм Бібіком, що загинули під час виконання бойових завдань на передовій. Павло Пилипей народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Чернігів, де в подальшому й проживав. На захист України чоловік став з початком збройної агресії Росії проти України. В дві тисячі чотирнадцятому році він боронив нашу країну в АТО. З початком повномасштабного вторгнення чоловік вдруге став на захист рідної країни в лавах зе ес у.
Він доброволець, прийшов двадцять четвертого лютого минулого року сам захищати, учасник АТО в минулому. Прийшов захищати місто Чернігів, ну і всю Україну. Далі проходив службу тут на теренах Чернігівської області аж до третього листопада цього року, коли його направили виконувати бойові завдання вже на схід. Ну, там і загинув, геройськи загинув.
Рідні та побратими Павла Пилипея згадують про нього як про надзвичайно добру, життєрадісну та веселу людину. З їх слів, він міг підтримати, розважити та завжди зберігав свій позитив. До останнього чоловік вірив в краще та в коротких розмовах з друзями переконував, що все обов'язково буде добре. Саме таким він навіки житиме в пам'яті побратимів, друзів та рідних.
І в нашій пам'яті завжди залежить, залишиться молодим і веселим хлопцем, який міг під, підбодрити і, ну, на власному прикладі показати, як нести службу і, і захищати державу.
Анатолій Бібік народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Чернігові. В цьому місті він прожив усе своє життя. На захист України чоловік став з перших днів повномасштабного вторгнення. Рідні Анатолія розповідають, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він пішов на роботу. Утім, на підприємстві повідомили, що наразі діяльність призупинена. Тож одразу з робочого місця чоловік відправився до місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки, аби боронити країну від ворожої навали.
Он в Новоселовке был с первого дня, с двадцать четвёртого числа он сразу пошел добровольцем. Вот. Потом в Авдеевку. Афган прошел.
В житті Анатолія Бібіка ця війна друга. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік чоловік воював в Афганістані. З початком повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем в першу танкову сіверську бригаду, в складі якої спершу боронив Чернігівщину, а з травня дві тисячі двадцять третього року виконував бойові завдання в районі Авдіївки.
Толік дуже, дуже чесна, дуже порядна людина. Він сама душа вот была. Вот сколько с детства знаем, он всю жизнь был вот улыбчивый, добродушный. Он, ну, Понимаете, вот человек, от него исходило только одно тепло. Он заботился и о семье, и о детях, и очень любил и внуков. Ну, только все жалко, что такие погибают.